Всім привіт! Мене звати Ірина і я вітаю вас на моєму в'язальному каналі. Це відео буде відео за 2 тижні мого в'язання, і в ньому я вам покажу декілька готових шкарпеток, тепленьких. Був настрій в'язати теплі шкарпетки і зв'язалося декілька цікавих варіантів, які я вам сьогодні покажу. Також подивимося мій новий цікавий проєкт гачком. Це дитячий пледик мотивами в дуже яскравих кольорах. А також подивимося інші мої процеси, над якими я працювала. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся, сподіваюся, ви приємно проведете час зі мною. Я бажаю вам приємного перегляду і давайте розпочинати.
Так, в попередньому відео про плани я говорила, що хочу поєднати ось ці дві ниточки і зв'язати теплі шкарпетки на зиму. Але не вийде, тому що ось ця ниточка ангора, вона набагато темніша. І при поєднанні з таким яскравим рожевим виходить, як наче шкарпетки вже брудні, <laughs> вже поношені і брудні, такий ефект дає це. Тому для ось цієї ниточки треба підбирати або бежеві відтінки, або все ж таки більш темніші рожеві. На такому яскравому виглядає не дуже. Тому я вирішила все ж таки вив'язати цей моточок, і, як бачите, він вже розпочатий. Я розпочала шкарпеточки і поєднала їх таким чином. Ось так в мене вийшло. Ось ця темно-темно-рожева ниточка, це в мене шкарпетковий склад ниточки, 75% вовна, 25% поліамід. Це в мене залишки якоїсь шкарпеткової ниточки болгарської. Я її тут купувала, вона дуже тоненька, тому я її не використала. І ось в мене були залишки, там трішечки використала на резиночки і більш не використовувала. І я побоялася, що мені її не вистачить, тому зверху зв'язала просто акрилом, а вже знизу додала ось цю шкарпеткову ниточку. Вийшло гарно, але, звичайно, було б краще, якби вся шкарпеточка така була.
І в мене є ще одна завершена робота. Точніше, шапочку я вам вже показувала в минулому відео, вона була готова, а я завершила снуд. Його розміри вийшли 27 на 27. Цей комплектик ще не випраний, але це Alize Lana Gold, пряжа, яка не змінюється після прання, тому він таким і залишиться. Набирала на нього 96 петель, в'язала на спицях 3 мм. Вив'язала сюди увесь моточок. Ось так. Я спробую зробити фото, показати вам, як цей комплектик виглядає на мені. Мені дуже подобаються такі комплекти. Я кожного року в'яжу собі такий снуд. Мені подобається саме снуд труба в один оберт. Він дуже теплий і добре прилягає до шиї, тому я собі кожен рік в'яжу <laughs> такий новенький. Мені подобається. Ось така робота готовенька. Шкарпеточки готові, вони вже після прання. Покажу вам їх поближче. Вийшли вони тепленькі. Ось такі. Так, зв'язані вони на розмір 37. В'язала на спицях 3 мм, набирала на них 40 петель. Ось такі. Мені так подобається ось цей творчий процес у в'язанні. Подобається поєднувати ниточки або різні за складом, або ось так за кольорами. І зазвичай я так експериментую саме в теплих шкарпетках зимових, які ми будемо носити вдома. Я люблю ось так поєднувати все. Це і гарне вив'язування залишків, і такі індивідуальні шкарпеточки. Тому що, мені здається, якщо навіть дати однакові ниточки різним дівчаткам, які в'яжуть, кожна зв'яже по-своєму. Хтось зв'яже смужками, хтось зв'яже окремо резиночки-п'яточки. Тобто в кожного будуть все рівно свої індивідуальні шкарпетки. Ось так. І це ще не все. Я вирішила вив'язувати ось цей акрил рожевенький і зв'язала ще дещо. Ось такі милі шкарпетки для своєї донечки. Це розмір 23-24. Ось так зв'язала просто з акрилу. Вони також вже випрані. Будемо одягати їх вдома.
Тому що в нас вже і прохолодніше стало, і в коридорі в нас плитка, тому ми вдягаємо донечки шкарпетки. Ось такі тепер в неї будуть гарненькі рожеві шкарпеточки.
Погляньте, яка в мене тут краса. Поки я в'язала ті шкарпетки, у мене з'явилася ідея повив'язувати свої залишки напіввовняної пряжі невеличкі в ось такі шкарпетки. Ось тут зверху, наприклад, я в'язала напіввовняною пряжею Alize Lana Gold Classic. Ось зараз добре передається колір, вона така малинова, вона мені так подобається. І в мене невеликі залишки були, я використала ось таким чином. На цих шкарпетках я вже на пагалиночку розпочала в'язати основним кольором, аби не було так, як на тих. Зараз покажу вам, що мені тут не подобається. Ось так виходить, наче трикутничком, і ось такі складки, тому що тут м'яка пряжа в одну ниточку, а тут вона в два складення, і виходить, що ось такі заломчики є. Ось так. Тому тут я розпочала раніше в'язати ось так. І ці мені подобаються набагато більше. Так, ці шкарпетки на розмір 35, 36. Я покажу зараз, що ж я за пряжу тут поєднала. Все ж таки, я поєднала цю Ангору Люкс. Я почала шукати в своїх запасах, що є рожевого або бежевого, щоб не докуповувати спеціально на шкарпетки, і знайшла таку пряжу. В мене з неї був, вона в мене в розпущеному варіанті, тому що в мене з неї був светрик, розпочинала я в'язати. Ось так вона виглядає. Хоч і вказано, що це 100% акрил, вона якась така слизька, як наче з віскозою. Ось така. І я її розпустила, і вона в мене довго лежала, я не знала, що буду з неї в'язати, і спробувала зв'язати зразочок сюди, і мені сподобалося. Думаю, непогано виглядає, і вирішила все ж таки шкарпеточки такі зв'язати. Ось так. І мій новий процес, я нарешті добралася до цього моточку і розпочала в'язати хустку. Зараз покажу, на якому вона в мене етапі. Ось так це виглядає.
Ось так. І в чому тут проблема була? Я хотіла в'язати від ось цього кута і почала шукати майстер-класи. Хотіла в'язати ось так хустковою в'язкою, щоб воно було таке, ну, тепле, як хустка. І не знайшла такого майстер-класу. Чомусь всі роблять центральну петлю і залишають дірочки від накидів. Мені цього не хотілося, і я вирішила, спочатку я думала робити її, потім вирішила не робити цю центральну петлю і спробувати зв'язати по-іншому. І ось я зв'язала таким чином, і тепер я так розумію, що просто будуть йти в мене рівно. Полотно не стягнуте, ніде нічого, все. Бо я думала, що буде, може, стягнуте полотно, чи якесь дуже видовжене. Ні, воно йде як хустка, все вірно, але смужки будуть просто йти рівно. Я так думаю, що якби я зробила центральну петлю, то вони б йшли ось так трикутно, виходили б. А зараз вони будуть просто рівно йти. Хоча такий варіант мені також подобається. Така хусточка також має право бути, тому я продовжую в'язати так. Мені подобається, що воно ось тут без дірочок посередині. І, як бачите, по краям у мене також немає дірочок. Я роблю накиди лише по краям з обох боків. Воно м'яке, добре тягнеться. Я пров'язую накиди скрещеними петлями і виходить ось так, без дірочок, дуже і дуже охайно. Єдине, що просто смужки йдуть рівно, а не трикутничками. Тому я продовжую в'язати так, мене це влаштовує. В'яжу я все ж таки на 3 мм, полотно мені подобається, після прання ще розрівняються деякі петлі і буде ось так. Таке воно м'якеньке, воно хоч і трохи колиться, але таке приємно м'яке. Так мені приємно в'язати цю роботу, що ось це результат за <laughs> 2 дні. Перший день я пов'язала більше часу, а другий день зовсім трішечки пов'язала. Ось так. Дуже мені подобається в'язати цю роботу, то працюю над нею. І в мене є готова робота, це ось така маніжка в гарному малиновому кольорі. І цю пряжу я замовила спробувати через її величезну палітру. В неї просто неймовірна палітра кольорів. Але більше я цю пряжу замовляти не буду. Розповідаю чому. Через її жахливий запах. Просто я навіть не знаю, як це пояснити. У неї такий жахливий запах був під час в'язання. Я вже хотіла не дов'язувати, але завершила роботу, щоб подивитися, чи зміниться ситуація після прання.
І так, ситуація дійсно дещо змінилася. Тепер запах ополіскувача річ має, але десь вдалечині все одно є цей запах. Проте я думаю, що якщо випрати декілька разів, то запаху не буде зовсім. Ну, але я більше ризикувати не буду і замовляти цю пряжу більше не буду. Ось така манішечка, однакова з обох сторін. І покажу вам, що ж це за пряжа. У мене тут дитина трошечки надірвала етикетку, але я вам все одно покажу. Це Himalaya Everyday. 100% антипілінг акрил. Ну, класна пряжа, неймовірна палітра у них, але ну ось такий. Можливо, це мені така трапилася, можливо, вона нормальна, але я ризикувати більше не хочу і замовляти не буду. Я розпочала пледик із ось таких яскравих моточків. Це у нас пряжа Alize Cotton Gold Hobby New. За складом це напівбавовна, 55% бавовна, 45% акрил, в 50 грамах 165 метрів. І зараз покажу, що в мене вже є. Ось така краса тут у мене. Ось такі квіточки. Потім я їх обв'яжу ще, і вони будуть такими квадратними мотивчиками і будуть з'єднуватись між собою. Я вже в'язала такий пледик, зараз вставлю вам фото. І там я використовувала залишки ярнарт джинсу. Всі, які в мене залишалися після проєктів, я використовувала в той пледик. І тому там дуже різноманітні квіточки. А тут я обрала лише 5 кольорів поки що. Думала замінити ось цей колір фіолетовенький, але не знаю, як, наприклад, в цьому мотивчику, то він мені подобається всерединці. Ну, ще подумаю, можливо, заміню якийсь колір, але це не головне. Головне те, що я не можу продовжити його в'язати, тому що сумніваюся, хочу я різноманітні квіточки чи отакі однакові. Наприклад, ось ця мені найбільше подобається в цих кольорах. І в мене до вас питання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як би ви зробили, щоб квіточки були різноманітними, чи щоб були всі однакові. Мені це дуже важливо, тому що я ось не можу продовжити роботу, тому що сама не можу визначитися поки що.
Так, я нарешті взяла до роботи джемпер Асиметрія і хочу його завершувати. Дуже мені довго не хотілося його брати до роботи. Я не розуміла чому, але потім до мене дійшло, що, мабуть, тому що я його бачила іншим. З самого початку я його запланувала іншим і не вдалося так, перев'язувала. А потім, коли <laughs> вже дійшла до пройм, зрозуміла, що планувався він без пройм, тобто рівним полотном, і просто рукава вив'язувалися просто як рівно. А потім я подумала, що, можливо, мені треба зробити пройми в ньому. Почала думати, як зробити це, щоб візерунок не збився. І довелося, бачите, закривати по 10 петель з кожної сторони. Для дитячого джемпера це дуже багато, тому що зазвичай я залишаю 6-8 петель. Тут мені довелося закрити 10, аби з цієї сторони не продовжувався ось цей візерунок рис. Мені здавалося, що це буде не дуже охайно, якщо декілька петель будуть візерунком по краям. І <laughs> тому довго-довго думала і вирішила поки що спробую так робити. Також мені здається, що дуже високо горловина – це передня частина, спинка буде просто лицьовою. І я думаю, що, можливо, треба заглибити ще горловинку, тому що, як начебто, дуже високо я її розпочала. Тому ось зараз ще думаю, вже розпочала в'язати спинку, і поки в'яжу, думаю, дов'язати декілька рядків зверху або розпустити і зробити трошки нижче, тому що вже висота пройми 17 см, і якщо я дов'яжу ще 5 рядочків, то вже буде більшою.
пройма, тому, можливо, все ж таки я розпустю і трошечки раніше розпочну робити збавляння під горловину. Тому ось так, ну, взагалі мені подобається дуже. Я рада, що я взялась його завершувати, тому що спочатку я думала, що, можливо, мені його залишити просто жилетом, але потім я вирішила, що жилет, ну, дуже тонесенький, він більше як джемпер, тому що і пряжа обиралася як для джемпера, більш тонка. Тому жилет зразу відкинула цю ідею і все ж таки вирішила дов'язувати саме джемпером. Тому зараз працюю і все ж таки подумаю переробити трошечки горловину. І потім покажу вам, що з цього вийде.
Ось такі в мене просування по моїм процесикам, буду працювати далі. А зараз хочу вам нагадати, що на моєму каналі вийшов експрес-майстер-клас на жилет Аріель. Дуже цікава моделька, тому якщо ви в пошуках ідей для жилета на осінь, переходьте, дивіться. Це коротенький відеоопис по готовій речі, пояснила, як в'яжеться ця моделька. Тож, якщо вам цікаво, переходьте, дивіться. Сподіваюся, там все зрозуміло пояснено. А на сьогодні це все. Буду своє відео завершувати. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, якщо ще не підписані. Буду рада кожному з вас. Я бажаю вам всього найкращого та до зустрічі в наступних відео.